Ну і плюс в цьому році е, я від сусідів чую, що не дуже великі врожаї кукурудзи. У нас врожай куку... бо вона постраждала від приморозків вересневих. Але в нас врожай кукурудзи, ну, наприклад, збирають до десяти тонн. У нас урожайність одинадцять з половиною тонн в сухому зерні. І теж по no-till. Я рахую, що для цей, при, на цей рік це непоганий результат по, по кукурудзі.
Я, а я думаю, що це відмінний результат. Це друга культура, яка вам вдається, так, на, без обробки ґрунту. Кукурудза. Соя перша, друга кукурудза.
Так.
Так? А вокруг вас яку врожайність отримують кукурудзи там, де обробляють ґрунт?
Ну, казали мені, казали мені знайомі, що до десяти тонн. Ну, може, хто десять з половиною. Врожаїв по Волині понад дванадцять тонн я не чув.
І я уявляю, яка там собівартість, коли орють ґрунт, да? Під кукурудзу вас орють, да?
Так. Ну, дехто не оре, але все одно застосовує там інтенсивний обробіток.
Так, так.
А ми з весни вийшли, обробили поле раундапом і зразу висіваємо.
То ви, то ви, ви, оказується, ще й ліниві?
Тобто, ну, нема.
<laughs> Кажуть, що це технологія.
Ні, креатив... Кре...
Кажуть, хтось каже, що це технологія для лінивих.
Інновативний, чого лінивий?
А пан Віталій вважає, що вони креативні, а не ліниві. Бачите, тут друга зовсім класифікація. А там також покривні культури використовуються в цій ланці. Кукурудза йде після чого?
Е, теж кукурудза йде після озимої пшениці, після озимої пшениці, і ми також покривні.
І також покривні.
Тобто на, на пізні ярі культури в мене завжди покрив, бо великий розрив.
І також суміш покривні.
І також суміш. Ми приїхали на нове поле з покривними культурами.
І
Тут ми їх не приробляли е, рублячими катками. Тут просто мороз зробив свою справу.
гліфосатом теж не працювали, да?
Ні. Гліфосатом будемо працювати перед посівом кукурудзи і сої. Тут
Суміш теж.
суміш так, суфле.
Угу.
Редька, гірчиця, фацелія, боби, люпин, вика, льон, пелюшка. Бачимо, що вика живе.
Ага.
Але для кукурузи вона проблеми не зробить.
А, а що тут було і що буде?
Тут була озима пшениця з урожайністю приблизно вісім тонн.
Так. Угу. Тож було багато соломи, так?
Багато соломи. Я з цього року вже е, Ну, не став е, е, вносити грамініцид на покривні культури, бо я завжди пшеничку забирав.
Мгм. Мгм.
Але зараз вона, я взнав, що нам злакові культури дають органіку в ґрунт. Не бобові, не, не так бобові, не так хрестоцвіті, не так е, ну, льон, як багато органічної маси е, дає нам е, злакова культура.
Вона от уже як покривна у вас. Мгм.
Тому залишив е, пшеницю, все одно обробляти навесні раундапом. Але що ми тут бачимо? Дивіться, не зрушили ґрунт і немає бур'янів. Де, де бур'ян? М- майже немає. От, де фіалка, фіалочка маленька, десь там то, то вика. Ну, нема бур'янів. Тобто,
Тобто покривні культури вам допомагають також і боротися з бур'янами.
дума, думаю, що так. По буряках то була інша проблемка.
Вони займають просто нішу ту, яку б зайняли бур'яни б.
Тут просто був щільний покрив, покрив покривних сидератів, і тому, ну, бачимо, що бур'янів немає.
Мгм.
І не зворушили дисковою бороною.
А що буде у вас тут після покривних?
Е, кукурудза прямим посівом, ранньостиглі гібриди.
Мгм.
Новий тренд ФАО від ста двадцяти до ста шістдесяти, щоб зекономити на, на енергозатратах. Бо третину собівартості кукурудзи в мене в цьому році зайняла, зайняло сушіння кукурудзи.
Як у вас на кукурудзі нема проблем з бур'янами?
Абсолютно. Абсолютно немає.
Яка система захисту у вас?
Я сам по собі люблю ґрунтові гербіциди, то навіть і на, дивіться, зараз місяць тому тут ще було зелено. Зараз е, тут е, уже буро. Е, навесні тут взагалі майже все приляже до землі і все одно бур'яни підуть. Тому я застосую ґрунтову схему, наприклад, Примекстра або Примекстра Т З Gold до сходів кукурудзи чи на ранніх стадіях. І потім е, е, страховий гербіцид по потребі від берізки польової і хвоща, бо хвощ трошки наш бич.
Мгм. А чим ви хвоща, агрітокс?
Е, агритокс, агритокс або на кукурудзі ж можна з дикамбою, то ці дікогерби. Дікогерби, які мають Ем Це Пе А і, і дикамбу.
І цього достатньо, щоб е, контролювати бур'яни, так?
Так. І кукурудза одразу накриває і йде.
Що по живленню, крім покривних культур, ви е, додаєте ще мінеральне живлення, так?
Е, в минулому році дав під кукурудзу сто шістдесят азоту.
На, на цей рік планую не більше ста десяти — ста двадцяти, так як раннє ФАО, може навіть і дев'яносто, щоб не підвищувати вологість і не гнати масу.
Де ви?
Силосу не треба, треба зерно.
А що даєте? Які добрива?
Карбамід давав.
В якій, в якій фазі?
Перед посівом, в похмуру погоду, бо ми знаємо, карбамід вивітрюється, то щоб не вивітрювався або під дощ. У мене не так багато площ, щоб...
До посіву, да? Все це робите?
Ні, май, е, ні, е, робив ще підживлення два рази. Я давав дев'яносто кілограм перед посівом кукурудзи в діючій, я не кажу <laughs> фізичній вазі, дев'яносто кілограм азоту в діючій і ще сімдесят додавав в фазі п'яти-шести листків.
Теж карбамід. Так.
Ну, кукурудза висотою десь сантиметрів до двадцяти.
Угу.
Все. Ми зібрали в цьому році одинадцять з половиною тонн в сухому.
І не обробляли ґрунт.
Ні. І не було змивів і ерозії.
Теж дуже важливо.
Дуже важливо.
Бо тут я представляю, якщо посіяти і обробити, то все буде.
Органіку.
А там ви подвійний е, покривні пробували чи ні?
Сидерат.
На кукурудзу?
М-
Ну, як ви на сої подвійні. Е, жито не використовуєте?
е, був в минулому році досвід, але я пізно сіяв е, кукурудзу, це вже було кінець травня.
Угу.
І м, якщо ми отримали кукурудзу по покривним, по одній покривній десять тонн, то там я отримав ем, вісім з половиною, але розрив посівів був місяць. Це, знаєте, це досвід-дослід.
Mm. Да, да, це некоректне просто зрівняння.
Ти мусиш... Ем, так. Це не, це не в одному полі було раз.
Я чув за...
І по-друге, це е, мені дало трошки е, фори на, на цей рік, бо там були гібриди з дуже малим ФАО.
Ага. Mm. Mm.
І ми збирали, якщо в минулому році збирали в двадцять першому е, ФАО двісті дев'яносто з вологістю двадцять сім, то там ми збирали ФАО двісті двадцять з вологістю двадцять три, але уявіть, вона на місяць пізніше була сіяна.
Mm.
Тобто вони швидше видають вологу. І
А якщо б раніше було постійно, ще вологість була.
так, ще була, я думаю, була б вісімнадцять.
І бачите, невелике ФАО дає гарний результат вам.
І в цьому році, і в цьому році план у мене такий, щоб сіяти ФАО до двохсот. Бо ми рахували, рахували з бухгалтером е, економіку, краще збирати кукурудзу е, вісім тонн з вологістю двадцять, як збирати одинадцять з половиною з вологістю тридцять.
Економіку.
То черв'як, то точно тільки якийсь кабан.
Це дощу, ну, виповзок, виповзок.
Хробак. А що таке виповзок?
А ті, що глибоко роблять вертикальні ходи, на них,
А, то він затримався у вас тут на, на поверхні, да?
ну.
Нормальний?
І от, дивіться, біота працює.
Угу.
Ну, тобто, сидерати працюють. І що бачимо ми?
Процеси йдуть. І це...
Кукурудза не так коріння, а вглиб. Тобто, достатньо розпушений був горизонт.
Представляєш? І це тут були покривні культури перед кукурудзою, теж суміш, да?
Так. Суміш і теж no-till.
І скажу, що тут не обробляли ґрунт. І отак вона йде, кукурудза. А яка суміш була? То, скільки суфле, да?
Теж суфле. Міказот більш з нахилом під азот. І я ще тут підсівав св- свій люпин, щоб накопичити азоту.
Азот, да?
Так.
А подивіться, яке поле <laughs> знову горбисте.
Тут посів був кукурудзи п'ятого травня чи четвертого, вже не пам'ятаю.
Ага.
Сівалкою Федерштадт Темпо. Норма висіву сімдесят п'ять тисяч, гібрид Датабас. Французький гібрид Датабас.
Фау.
ФАО двісті дев'яносто.
Угу.
Для контролю був Д К триста п'ятнадцять і український гібрид Девіс. То за український гібрид не скажу поганого. Мав понижену вологість при збиранні двадцять вісім відсотків. Датабас так само на цьому рівні. Ну, я маю на увазі, що всі кажуть, українська кукурудза там підвищену вологість. Деякі гібриди так, деякі ні. А от Д К триста п'ятнадцять не, не потішив, мав збиральну вологість тридцять два. Хоча сіяне все в один, в один день. Має ФАО триста десять. Хоча має, але по урожайності теж не виділився. В середньому з поля я зібрав по одинадцять з половиною тонн з гектара. Але при теперішніх затратах на сушку це
Як в цьому році у вас е, зі збутом продукції?
зі збутом. Е,
Це питання, яке саме болюче, мабуть, зараз під час війни. У вас збут йде на захід?
знаєте, ми частину продаємо на елеваторі, де ми зберігаємо зерно, на Волинь-зернопродукт в Луцьку, а частину ми експортували.
Угу.
Такі культури, як ріпак, пшеницю, почали кукурудзу, але на кукурудзу впала ціна, і тепер мені, ну, не дуже вигідно навіть її експортувати.
Угу. Так.
Зараз поки вичікуємо і дивимося, що там буде по ринку, бо в Європі дійсно впали ціни в зв'язку з падінням цін на нафту, впав і ріпак, і потягнув за собою і зернові культури донизу. Зараз ніби соя почала рости в ціні. Не знаю, будемо чекати, поки що чекаємо. Закупили азотні добрива, азотну групу закупив я на весну. Е, ну, а так в основному розвиваємо напрямок експорту по, по культурах. Тож, так, раніше вигравав той, хто на півдні по ціні, зараз виграють області Західної України, бо нам близько європейський кордон.
У вас все ж таки рядом тут кордон.
Хоча дуже велику е, вартість займає логістика. До сорока відсотків ми втрачаємо на логістиці.
Перевозки, так? Так.
Кукурудза сто шістдесят євро на тоні, а логістика до Прибалтики сто двадцять євро на тоні. Це майже половина ціни втрачаємо.
Да. Так.
Там вони мають двісті дев'яносто ціна, триста євро, а в нас виходить сто шістдесят, в два рази менше.
Зараз ми живемо в час випробувань.
Є така китайська прислів'я, що не дай Бог жити в час перемін. А ми живемо не те, що в час перемін, а в час війни.
Так. Так.
Подвійне, подвійна така.
Да. І треба бути як не, ніколи ефективним. Треба битися за собівартість. От ви обра... зібрали врожай, що мені подобається, стоїть чисте поле і ніякої роботи. А можна ж уже було б тут потратити дуже багато грошей.
Можна було б по, по, а, треба було б посіяти озиме жито <laughs> на сидерат.
Так, так. А, так, так.
А, але це можливо з, е, з ранніми гібридами кукурудзи.
М.
От те, що я хочу спробувати ФАО від ста двадцяти до ста вісімдесяти, да.
Щоб був час, так, да?
Хоча б кінець жовтня посіяти озиме жито на сидерат під сою, бо кукурудза йде під сою.
М.
І тут план сіяти сою.
Зверніть увагу, яке чисте поле просто, ну, як на картинці. Як це вам тут вдається таке?
Ну, доглядаємо, доглядаємо, стараємося, щоб не забур'янювати, бо бур'яни нам в наступній культурі весь час проявляють, але не весь час виходить.
Так. Я думаю, що тут система ваша не тільки в хімічному захисті, а й в покривних культурах, і в тому, що ви не орете, бо менше можливостей для бур'янів.
Ну, я намагаюся е, тепер робити ставку не на годівлю рослин, а на, на годівлю ґрунту.
Опять нестандартно.
А, ні, не можна.
А знаєте, я замітив, що рослини е, держаться сильніше, коли ґрунт не обробляється, тому що, мабуть, вони, е, коріння проникає більш глибоко. І дивіться, які коріння прямі, дійсно.
Ну і ми бачимо структуру ґрунту. Тут е,
Угу. Пахне.
трошки пахне гумусом навіть.
І бачите, дирки від черв'яків.
Там ми знайшли, бачите, а тут не знайшли. Ну, не біда, вони тут є. Тут, е, мабуть, менше е, органічної маси.
Знаєте, як кажуть, ви їх бачите? Ні, а вони є. <laughs> І вони працюють.
А, а тут, бачите, тут уже ущільнення було, дивіться. Тут ми бачимо, що не так, бачите?
Ага.
Ущільнення.
Ну, ми до краю наближаємося, тому
Так, а край завжди такий був не дуже, бо переущільнений.
угу. Їдемо далі.
Так.
І знову, бачите, куча перегно.
І знову органіка, і знову альтернатива.
Да. І знову, так, так.
Майже кожне поле в мене з органікою.
Да, видно, що тут системно підходять до роботи з органікою.